Мистецтво із картону. Чи то телевізор, чи то акваріум, чи горщик для квітів, або батарея для опалення. У Бартека Ельснера всюди картонні інсталяції.
Ein besonderer Reiz an Pappe ist wohl, naja, das Material ist sehr umgänglich, es lässt sich gut bearbeiten, es lassen sich Objekte in unterschiedlichsten monumentalen Größen anfertigen.
Особлива принада картону те, що він дуже добре піддається обробці. З нього можна виготовляти об'єкти різного розміру. І все це дуже легко.
Es ist leicht zu bekommen. <laughs>
Житель Берліна Бартек Ельснер професійно вивчав графічний дизайн. Його захоплення коричневим картоном почалося 3 роки тому.
Irgendwann hat sich so ein Trend ergeben, also unter den Grafikern, sage ich mal, auch wieder zurück in die reale Welt zu gehen, Sachen zu bauen, statt sie zu photoshoppen.
Колись серед графіків з'явився тренд повернення до реального світу, до того, щоб будувати щось, а не просто використовувати фотошоп. Чому, зрештою, це став картон, я теж не знаю.
Warum es am Ende Pappe war, weiß ich auch nicht.
Можливо, у мене вдома не було паперу.
Wahrscheinlich hatte ich kein Papier zu Hause oder anderes.
Нині картон – визначальний матеріал в оздобленні квартири митця. У його помешканні можна побачити багато картонних виробів, наприклад, бензопилку, зброю чи вазу. Бартек Ельснер працює над своїми витворами не вдома, а в ательє. У цьому будинку у Берліні розміщується його майстерня. Саме тут він малює, розрізає, згинає і складає. І робить це успішно.
Mein erster Kunde war ein Autohersteller.
Моїм першим клієнтом був один автовиробник.
Wir hatten einen überdimensionalen Ghetto-Blaster Boombox um ein Mini herumgepackt und ihn durch Zürich fahren lassen mit lauter Musik als Promo für das internationale Radiofestival in Zürich.
Ми запакували машину у багатовимірний бумбокс і так поїхали через весь Цюрих з гучною музикою. Це була промоакція міжнародного радіофестивалю.
Потім був охоплений полум'ям камін. А також однорукий бандит для комунікаційного підприємства. Замовлення надходять з усього світу. Нині усе обертається переважно довкола образу камери для спостереження.
Ich habe mich für eine Überwachungskamera entschieden, weil das
Я вирішив на користь камери спостереження, адже це класика стріт-арту.
so ein Street Art Classic ist, sage ich mal, zum einen. Zum anderen ist es eine Umsetzung auf ein Objekt, was sich relativ schnell realisieren lässt.
А крім того, цей об'єкт можна відносно швидко зробити.
Це суто власна творчість, жодних інструкцій для майстрування немає. Після 2 годин напруженої роботи постає основа споруди. А ще 3 години потрібно для того, щоб виконати деталі.
Потім починається інсценування. Якщо можливо, то Бартек Ельснер встановлює свої об'єкти у громадських місцях. Перехожим це зазвичай подобається.
Is it a proper camera?
Це справжня камера? Це круто.
Yeah, it's really good.
Супер, але без камери. Круто, можна доторкнутись? Зроблено супер.
Ми думали, вона справжня. Кумедно, тут все одно висить багато паперу.
Так і надалі картонні витвори Бартека Ельснера прикрашатимуть вулиці німецької столиці. Принаймні доти, доки не почнеться дощ.